Я выходила с хаты, собиралась на рынок, и в этот момент все случилось. Доли секунды, две секунды, там даже не успела даже и опомниться.
Близько дев'ятої ранку восьмого вересня Р Ф атакувала Кривий Ріг. За інформацією начальника Криворізької Р В А Євгена Ситниченка, поцілили балістичною ракетою, яка влучила в адмінбудівлю. Одна людина загинула, понад шістдесят отримали поранення. Вже вдруге армія Р Ф руйнує оселю Лідії Шульги. Каже, менше року тому російська ракета знищила її будинок у Торецьку Донецької області. Тоді жінка евакуювалася до Кривого Рогу. Тут придбала квартиру, яку знову понівечила ракета Р Ф.
Если б тут стояла в кухне, то уже я не знаю, что со мной бы было. Я просто единственное, что я уже выход... вы... вышла в коридор обуваться, и тут я услышала звук э, ракеты. Нема ни окон, ни дверей, ничего. Главное, что живая осталась, а то остальное потихоньку.
Донька Тамари працювала в адмінбудівлі, в яку поцілила армія Р Ф. В момент влучення ракети вона перебувала в своєму кабінеті, каже жінка.
Дочка позвонила и сказала: мама, я раненая, но я живая. Ее с кабинета выбросила в коридор. Она говорит, мама летела, не пойму, стекла и мусор, непонятно, что сыпалось. То у нее ноги все в крови, стеклами, ну, порезанные. Были все в стеклянной крошке. Плачет и говорит, что сегодня у нее был второй день рождения, восьмого сентября.
В одній з місцевих лікарень наразі перебувають двадцять дев'ять поранених, з них троє у важкому стані. За їхнє життя борються медики, каже завідувач відділення політравми Юрій. У всіх пацієнтів уламкові поранення.
Один постраждалий пройшов амбулаторно, надана необхідна допомога. Всіх постраждалі прооперовані. Голову, тулуб, грудна клітина, черевна порожнина, кінцівки.
За словами начальника Криворізької Р В А Євгена Ситниченка, через ракетну атаку Р Ф пошкоджений історичний центр міста. А саме чотирнадцять адмінбудівель, церква, сімнадцять багатоквартирних та чотири приватні будинки, а також понад чотири десятки автівок.
Два штаби вже на території розгорнуто місцевою владою міста Кривий Ріг. Надається вся необхідна допомога, проходять подворовий поквартирний обхід задля уточненої інформації щодо пошкодження. В результаті цього влучення була пожежа, Д С Н С відпрацювали відмінно, на дуже миттєво виїхали, потушили і завершили вже розбирання завалів.
На місці атаки Р Ф працювали і волонтери, які надавали психологічну допомогу, речі першої необхідності та будматеріали. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.